сьомого грудня минулого року було внесено зміни до постанови Кабінету міністрів одинадцять сорок сім про прикордонний режим. Вводиться норма необхідності мати дозвіл на перебування у прикордонній смузі. Прикордонна смуга – це ділянка місцевості від лінії державного кордону вглиб на територію п'ять кілометрів поза межами населених пунктів та місць масового відпочинку населення. Звертатися за дозволом потрібно в орган охорони державного кордону на ділянці відповідальності якого ви плануєте перебувати у прикордонній смузі. У межах Закарпаття це два прикордонні загони – Чопський та Мукачівський. У дозволі може бути відмовлено особам, які причетні до протиправної діяльності, наприклад, затримувалися або попадали в поле зору за незаконне переправлення осіб через державний кордон, за контрабандну діяльність та інші будь-які правопорушення з прикордонних питань. Звернення щодо неповнолітніх осіб подають батьки або опікуни, або ж законні представники. Якщо є необхідність для юридичної особи, то така особа разом з пакетом документів про її діяльність подає дозвіл на усіх своїх працівників.